Ви коли-небудь відчували, що система, та будь-яка, побудована так, щоб ви завжди залишалися в мінусі? Що правила пишуть люди, які ніколи не бачили вашої роботи і не знають ваших проблем, але дуже добре вміють рахувати ваші гроші? Більшість із нас звикли, є держава, а є ми, і держава завжди сильніша. Але трохи більше ста років тому тут, на наших землях, жив чоловік, який вирішив, що це правило можна зламати. Його називали бандитом, терористом, а для сотень тисяч селян він був батьком. Ми не будемо сьогодні говорити про ідеологію чи революційні лозунги. Ми поговоримо про те, як звичайний селянський син спробував побудувати життя без чиновників, податків та вказівок зверху. Чи була це утопія, чи реальний шанс на вільне життя, який у нас просто відібрали? Додивіться до кінця, і ви побачите, що досвід Гуляйполя набагато ближчий до наших сьогоднішніх реалій, ніж здається на перший погляд. Тиха війна і університети батька. Нестор Махно не народився з кулеметом у руках. Він народився в бідності, у звичайній хаті в Гуляйполі. А знаєте цей стан? Від світанку до смерку, а наприкінці року в тебе ледь вистачає на нові чоботи. Оце був старт Махна. Його школою стала тюрма, дев'ять років у Бутирці. Це не просто термін, це час, коли людина або ламається, або стає зі сталі. Махно читав багато. Він не просто мріяв про помсту, він шукав відповіді на питання, чому купа людей зверху вирішує долю мільйонів знизу. Коли він повернувся додому у сімнадцятому році, він не був просто злим хлопцем. Він був людиною з планом. Уявіть собі, країна розвалюється, влади немає, і навколо хаос. Що ж робить звичайна людина? Ховається. А що зробив Махно? Він почав будувати фундамент там, де інші бачили лише руїни. Висновок простий. Лідер не той, кому дали посаду, а той, хто в часи безвладдя бере на себе відповідальність за сусіда. Гуляйполе – територія, де не платили податків. Так чому ж саме Гуляйполе? І це не випадковість. Степи Запоріжжя завжди пам'ятали козацьку волю. Тут люди звикли покладатися на себе, а не на пана чи царя. Махно запропонував схему, зрозумілу будь-якому господарю. Земля належить тому, хто її обробляє. І крапка. Ніякої державної власності, ніяких колгоспів, як потім принесли більшовики. Він створив вільні ради. На папері це звучить складно, а на практиці це виглядало так. Громада збирається і вирішує, як жити, кому допомагати і як захищатися. Без партійних списків, без своїх людей у Києві чи Москві. І це був радикальний експеримент із самоврядування. Люди вперше відчули, що їхній податок – це не гроші в кишені чиновника, а патрони для їхнього ж захисту. А тачанка як символ приватної ініціативи.
Махно розумів, свобода без зубів – це просто ілюзія, і його армія не була класичною муштрою. Це була армія на колесах. Його винахід – це тачанка, звичайна селянська бричка, на яку поставили кулемет. Чому це геніально? Бо це мобільність і це швидкість. Сьогодні ти ореш поле, а завтра твій віз стає бойовою одиницею. А він не будував величезні заводи, він створював мережу малих, ефективних груп. Знаєте, на що це схоже сьогодні? На мережевий бізнес чи горизонтальні волонтерські структури, коли немає одного штабу, який можна розбомбити, бо кожен на місці знає, що робити. От для порівняння тут і там, Швейцарія в степу. Часто кажуть, що Махно – це хаос, але давайте подивимось на Швейцарію, кантони, громади, які мають величезну владу на місцях. Швейцарець спочатку громадянин свого села, а вже потім країни. Махно хотів того ж самого, але в умовах жорсткої війни. Він вірив у вільного громадянина. Це людина, яка має право на зброю, на власність і на слово. У С Ш А в часи Дикого Заходу діяли схожі правила. Ти сам відповідаєш за свій паркан. А якщо держава не може тебе захистити, то ти захищаєш себе сам. Махно просто довів цю логіку до абсолюту. Різниця лише в тому, що у швейцарців був час на розбудову інститутів, а у Махна були лише роки між обстрілами. Так чому ж це провалилося? Ми маємо бути чесними. Модель Махна не вижила. Але ж чому? По-перше, війна. Анархія – це прекрасна система для миру, але дуже крихка для великої війни проти імперій. Більшовики мали ресурси всієї Росії, залізниці та заводи, а у Махна були тільки люди та степ. По-друге, парадокс лідера. Махно ненавидів владу, але сам став батьком, без якого система не працювала. Як тільки він опинявся в лікарні чи у вигнанні, рух починав розсипатися. І головне, більшовики. Вони тричі укладали з ним союз і тричі зраджували. Вони боялися не його кулеметів, вони боялися його прикладу. Бо якщо селянин побачить, що можна жити без комісара, то навіщо ж йому комісар? Махновщина закінчилася не тому, що була поганою ідеєю. Вона закінчилася, бо була небезпечним конкурентом для тоталітарної держави. І ось урок для нас. Отже, ким був Нестор Махно? Не святим і не дияволом, яка намагалася дати нам право на слово «ні», право сказати системі «залиште нас у спокої, ми самі розберемось». Сьогодні ми часто відчуваємо безсилля перед великими структурами. Але згадайте Махна, його досвід каже, свобода – це не те, що тобі дають у законі. Свобода – це те, що ти можеш утримувати своїми руками, своєю працею і своїм розумом.
Його модель не була утопією. Це був червоний сигнал на панелі приладів держави. Нагадування про те, що якщо влада забуває про інтереси громадянина, десь у степах чи в інтернеті обов'язково з'явиться свій Махно. Контроль над своїм життям починається не з виборів раз на п'ять років, а він починається з вашої громади, вашого бізнесу і вашої здатності домовлятися з сусідами без посередників. Чи вірите ви, що в сучасному світі можливе реальне самоврядування без втручання центру? Напишіть у коментарях «Свобода можлива» або «Це утопія». Подискутуємо. І підпишіться, щоб не пропустити наступне відео про те, як працюють правила в інших країнах і що з цього ми можемо взяти собі. До зустрічі!